Десятий тур футзальної екстраліги розпочинається сьогодні у Хмельницькому найраннішим матчем цього туру. Зустрічається у нас третя і шоста команда чемпіонату. Спортлідер Плюс приймає Івано-Франківський Ураган. Ті команди, від яких поки що не зрозуміло, що можна очікувати у цьому сезоні. Спортлідер ось так несподівано вистрибнув аж на третю позицію у чемпіонаті. В першу чергу завдяки тому, що не втратив очок у поєдинку з аутсайдерами цього сезону. Ураган також після того, як в міжсезоння оновився фактично на відсотків дев'яносто, демонструє результати, може в одному матчі виграти з рахунком вісім нуль, а вже в наступному програти нуль чотири. Тим не менше, думаю, що сьогодні у спорткомплексі О М В С, вболівальники яких дещо менше, ніж минулого тижня, але все-таки достатньо, побачать доволі цікаве видовище у виконанні сьогоднішніх суперників. Кожна з команд вичікує, серйозно не загострює ситуацію. Зараз може бути серйозне загострення Зварич. Михайло втрачає реальний шанс відкрити рахунок у цьому матчі. Його просто випустили там на фланзі. Власович. Засенко повертає на Валерія. То ще один простріл. Колток виходить і вибиває у нас Корсун. Чудово проти нього відкидку робить Корсун на Боргуна. Боргун сам йде. Проти Дмитра Кулакова обіграє одвічі, пробиває, забиває. Орест Боргун на дев'ятій хвилині у нас відкриває рахунок у цьому матчі. один нуль, Ураган попереду. Якось все дуже просто вийшло у івано-франківців. Другий небезпечний момент у них, і вони відкривають рахунок. Чуднов, можна бити вже Андрію, той пробиває, на добиванні хто? Колток витворяє просто два шикарних сейви і реагує, рятує Ураган від пропущеного голу. І одразу заспокоює своїх партнерів. Калуков. Чуднов. Ще одна передача. Федько з льоту. Стійка. Вийшов м'яч. Швидко розіграли. Рибак сам забивати можна Федько! І просто блискучий сейв від Колтка. Тут зараз вся лава івано-франківської команди йому аплодує стоячи. Як він витягнув цей м'яч. Ну і, звичайно, як спортлідер не забив у такому епізоді. Корсун виконує цей корнер. Миколюк з другого дотику пробиває і дуже небезпечно це робить. І тут таки передача вийшла, а не удар. Даманський перехопив м'яч. Класно прокинув собі на хід, вихід віч-на-віч, Колток!
Ох, і кураж сьогодні у франківського голкіпера. Ну, аплодисменти, звичайно, і йому на адресу також. Друге поспіль одна і та ж помилка, а в одному та... Боргун. Відборовся Калуков, відібрав м'яч, пробив одразу. Знову Колток і на добивання не встигає Чуднов. Федько, передача, Калуков забиває вже. Я не знаю, як закінчиться сьогоднішній поєдинок, але Роман Колток сьогодні наробив вже стільки сейвів, що гравця туру йому можна давати вже зараз. Браво, звичайно, франківському голкіперу. Федько. Дмитро сам шукає, знову шукає можливості, аби пробити. Чисто відбирають у нього м'яч, пішла контратака урагану, доходить передачу до Баланика, той б'є Тимощук. А ось тепер уже оплески хмельницькому голкіперу. Михайленко. Власович, Засенко, ще одна передача! Е, Роман Колток сьогодні ні від кого не збирається пропускати. Зараз по своїх воротах пробивав Миколюк. Ну, звичайно, несвідомо, він там в підкаті летів. І знову Колток. А грати двадцять секунд. Калуков. Удар! Повз ворота. Далі відбору, на жаль, нічого не пішло.
Ну, головне, що він зберіг цей м'яч для своєї команди. Зараз Дмитро Михайленко отримає, пробиває Роман Колток. Рятує свою команду.
Пелек. Боргун відкидає назад м'яч. І як тут зараз забули?
Ну як так залишили одного? Тут Богдан Тимощук, браво, Богдане! І стрімка контратака.
І можна забивати у своїй контратаці. Власович, удар! Колток справляється. Засенко буде добивати ще один удар. Просто виносить зараз м'яч івано-франківці.
На Засенка, Засенка знаходить Власовича, удар! Кіндратєв повертає м'яч назад. Горбатий з м'ячем. Тут з ним бореться Федько. І тут перехоплює Дмитро Калуков. Пробиває! Ну, якихось,
Дмитро Калуков, ще один шанс.
я не знаю, якихось сантиметрів п'ятнадцять, здається, не вистачило м'ячу.
Знову Колток зіграв, здається. Ні, не зіграв. Горбатий. Повертає на Романа і знову пресингують дуже активно гравці спортлідера. І перехоплює ще раз Калуков. Ще один пас, Власович. Перепрошую, Петяш. Знаєте, тільки присутність мікрофона в руках стримує, щоб не сказати так, як він. А зараз Сімка ледь два нуль не зробив.
Ой-ой-ой. Федько з м'ячем. Що зробить Олексій? Віддає на Сергія Рибака. Рибак простріл. Тут Роман Колток. Ну, поспішив Роман, здається.
Калуков! Два суперники проти нього, і вони забирають м'яч. Забійний момент. Дмитро порушує право. Ще дванадцять хвилин нам дивитися. А зараз контратака може бути дуже небезпечна. Корсун м'яч утримує і забиває другий гол.
нуль два.
Ось так буває майже завжди. Ти атакуєш, ти не забиваєш, а в твої ворота залітає незрозуміло що. два нуль Ураган попереду. І можна лише поаплодувати цим молодим хлопцям.
Дмитро Михайленко зараз на фланзі віддає в центр Доманському. Доманський намагався віддати Засенку. Передача.
І просто занесе вже той м'яч у ворота, або ну, про другий поки що думати не хочеться. Горбатий!
Горбатий. Браво, Богдане.
Тимощук рятує. Ось цей другий варіант міг і бути.
Дмитро на Засенка. Засенка. Одразу там зустрічають. Дмитро Колко пробиває. Колко. І тут перший на м'ячину. Не вийшло.
Бургун б'є Тимощук.
Боргун отробив м'яч. Проти нього Педяш. І що зробить Орест? Орест обігрує Педяша. Богдан Тимощук. Ну, підніматися швиденько і продовжувати гру. Калуков. Обігрує він Кіндратєва. Пробиває. Роман Колтко.
І тягне Колток.
Колток, перепрошую. Ну, я не знаю вже скільки в цьому матчі ми...
Зварич на сімку. Атака виходить в Урагани. Тут Горбатий вільний, але все-таки зупиняють у нас Зварича. Калуков, сам йде Дмитро, передача!
Віддає на Федька! Федько підташ!
Федько занесе м'яч!
Це так. Ну, хотів, мабуть, занести цей м'яч, хоча, ну, реально можна ж було пробити. Черговий супермомент хмельницького спортлідера і вкотре, ну, просто, ну, не щастить сьогодні. Сьогодні таке враження, що м'яч Дмитро Калуков пробиває.
І виносить гравець, який стояв на стінці цей м'яч.
Сергій Рибак з м'ячем. Віддає на Дмитра Калукова, той одразу пробиває. І тут знову відмінний сейв Колтка.
Горбатий. Під удар Зваричу, той б'є вище воріт. Буде кутовий, десь скінч.
Уже дві хвилини хмельничани катають цей м'яч, але загострення та немає. Сергій Рибак отримає, ну, віддає на Педяша. Тут Колток на виході здорово зіграв. І що Андрій Сімка робить?
Андрій Сімка робить рахунок три нуль.
три нуль, так. Ну, я не знаю, мені здається, що цього голу могло не бути, якби Дмитро Калуков зробив ривочок і міг догнати цей м'яч. Що ж, ну, два п'ятдесят на до завершення гри. Хмельничани продовжують грати з п'ятом.
Матч был с подавляющим преимуществом спортлидера, но <laughs> счет, увы, не соответствует этому. Ну, я уже говорил, что сработал закон. Не забиваешь ты, забивают тебе. Хотя Я считаю, что очень удачно сыграл вратарь, что моментов голевых стопроцентных могло хватить и на два, на два матча. Ну, к сожалению, где-то удача чуть отвернулась. Вот. Ну, были какие-то там, может быть, не, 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 недоработки. Хотя, я считаю, игра довольно была интересная.
Ну, ми сьогодні багато часу провели в захисті, але ми розуміли, з ким ми граємо і де ми граємо. Ми знаємо, що спортлідер, ну, вдома взагалі нікого не випускає. І десь весь задум наш, що ми задумали цей план на ігру, спортлідер нам не дав проявити свої найкращі якості. Дуже сильно поставлений пресінг. Я розумію, що без везіння, ну, якби нема що робити у футболі. Сьогодні десь було везіння на нашій стороні. Але все одно, щоб виграти таку ігру три нуль, я рахую, треба було дуже вистояти в тяжких моментах, перетерпіти в тих моментах. Дійсно, Култок видав свою одну з кращих ігор своїй, напевно, в кар'єрі. І в совокупності отакий результат.